Кілька десятків найменувань продуктів харчування із соціального переліку можуть позбавити державного контролю. Це означає, що ціни на них формуватиме виключно ринок. Репетицію скасованого регулювання цін Кабмін уже проводив з жовтня минулого року по січень поточного. То чи варто відмовлятись від стримування цін, питала у експертів Наталка Біловол.
Чи стримувати, чи відпустити у вільне плавання – один з таких важелів найближчим часом уряд має застосувати до цін на соціальні продукти. Звісно, після висновків з експерименту, яким в Кабміні на три місяці вже лишали півтора десятка товарів без нагляду.
Додаткові витрати на адміністрування такого регулювання бізнес закладає в собівартість. В результаті, як показують дослідження, ціни на такі продукти ростуть швидше, ніж на споживчий кошик в цілому. Ці витрати перекладаються на плечі споживачів. Тому в випадку скасування фіктивного регулювання ціни на продукти не будуть рости швидше, а скоріше за все навіть менше, ніж вартість споживчого кошика в цілому.
Це плани Кабміну перед репетицією з відміни регулювання, яке запустили з жовтня минулого року по січень місяць теперішнього. Та експерти увесь цей час моніторили ринок. Кажуть, ціни не тільки не знизились, більшість шаленими темпами скочили вгору. Найбільше піднялась в ціні молочка майже на двадцять два відсотки або ж на двадцять три гривні дев'яносто одну копійку здорожчало масло, тоді як за дев'ять місяців до експерименту виросло на дванадцять гривень сімдесят вісім копійок. Майже на дев'ятнадцять відсотків молоко, на сімнадцять і сім десятих відсотка сметана, угору полісукор, макарони, рис, сало, тоді як досі національний продукт навіть падав в ціні. Неймовірний ріст продемонстрували яйця майже до сорока відсотків. Через відсутність контролю за цінами, кажуть фахівці, здорожчав і хліб, і навіть традиційний продукт українського раціону – борошно. У гори списку й овочі так самостійно відкоригував ціни ринок.
За три месяца цены выросли больше, чем за все предыдущие девять. И это при том, что был новый урожай, когда фактически цена должна была стабилизироваться или, по крайней мере, не так сильно расти. Начали на этом больше зарабатывать производители и, соответственно, торговцы.
Натомість деякі експерти певні, на зростання цін впливають інші фактори, зокрема курс валюти та тарифи на електроенергію. А на скасування радянської практики регулювання цін треба було б зважитись давно, бо відповідні органи лишень проїдали кошти державної скарбниці, а виробники і передусім продавці і так обходять обмеження цін.
Комітет як контролював? До нього приходили люди. Він говорить, рентабельність торговельна повинна бути п'ятнадцять відсотків. Він приносить папірець, написано п'ятнадцять відсотків. Він як дурень дивиться, да, п'ятнадцять, добре, все. Оце дійсно, це абсурд. Він не може не контролювати, не перевірити, не наказати, нічого. Йому говорять п'ятнадцять відсотків, він говорить, добре, п'ятнадцять. А реально могло бути сто. Розумієте? І тому цей комітет, ну, оці розмови, от він, де він нічого не робив, він гроші передав бюджет.
Утім, соціальні продукти, однак, здорожчають. Їх не стримують ні вільний ринок, ні вже знайоме їм регулювання цін, кажуть фермери. Контроль, який діяв протягом двадцяти років, лишень вбиває виробництво, а відпуск цін спустошить кишені громадян.
Тут ситуація одна.
Буде е, навіть більш прискорене зростання, чим навіть при поганому регулюванні. Те, що регулювання теж не вирішиться однозначно, але ліберальний ринок у цій ситуації буде дуже вбивати, ну я так кажу е, образно, найменш захищених наших співвітчизників.
А це десь близько шістдесяти відсотків українців. Саме стільки споживачів витрачають нині більшість свого доходу на харчі. За далеко не європейські зарплати доводиться купувати продукти, які навіть там стільки не коштують.
Мы сравнили цену на муку. Ну, казалось бы, уже продукт больше, чем украинский, вот точно нет. Вы что думаете, что в Украине самая дешевая мука? М-м. Самая дешевая в Польше. Цена э, на муку в Украине не сильно отличается от стран Прибалтики, при том, что они являются э, импортерами.
Тож відпускати ціни у вільне плавання небезпечно, адже лише м'ясо і молочка до кінця року можуть здорожчати на п'ятдесят-сімдесят відсотків, але й економічно необґрунтоване регулювання може повністю вбити виробництво.
Регулювання треба пов'язувати із стимулюванням однозначно виробництва. Це регулювання повинні бути м'які, диференційовані, не просто тупі, заборонні, які не дають можливості. Просто ти маєш встановити ціну на картоплю, індексована в три гривні, а реальна ціна п'ять гривнів.
У всіх розвинених країнах, кажуть експерти, є розумне регулювання цін.
Когда мы беседуем с посольствами, они говорят, что у нас есть в наших странах ценовое регулирование продуктов питания. Оно может называться по-другому, но суть та же самая. Мы действительно мониторим, но только не двадцать три продукта, как у вас, а мониторим три тысячи продуктов питания. Если что-то растет в цене, то мы начинаем выяснять, с чем это связано. Если мы не находим причину такого подорожания, антимонопольный орган начинает работать и выносит штраф. Все очень просто. И компания штраф это платит.
Наталія Біловол, Олексій Бережний, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».